Привіт, друзі! У цьому відео я вирішив розглянути кілька оптичних пристроїв, які мене зацікавили на AliExpress. Я отримав посилки і готовий з вами поділитися своїми враженнями. Отож, ви на каналі Eureka Be Smart, і ми починаємо. Мене з дитинства цікавили різні лінзи, об'єктиви, збільшувальні скельця. Ще тоді я дуже хотів зрозуміти, як це все працює. Мені прийшлось розбиратись у цьому на схемах та малюнках. І коли я побачив у китайців ось такий набір, то зрозуміло, що я не зміг пройти повз нього. У наборі є пристрій для формування трьох променів, які окремо вмикаються і регулюються по напрямку. Ось такий розграфлений шаблон, по якому можна легко виміряти відстань та кути. Пристрій для демонстрації відбиття світла з непрозорих дзеркальних поверхонь. І ось такий набір з 6 різних моделей лінз та двох призм. Також мене зацікавив пристрій, який називають трихроїчна кубічна призма, або просто трихроїчний куб. Це дуже цікава модель, яка дозволяє як заломлювати світло, так і розкладати біле світло на кольори. В цілому це має просто феєричний вигляд, коли на призму попадає світло. Але про це трохи пізніше. І ще одна призма, на цей раз трикутна. Я вирішив перевірити, чи дійсно з її допомогою можна розкласти біле світло на кольори веселки. Почнемо з лінз. Наприклад, візьмемо лінзу з більшим радіусом опуклості або більш плоску. Так буде простіше і зрозуміліше. Так ось, промінь, який проходить через центр такої лінзи, не заломлюється і проходить прямо. Інша річ з променями, які проходять через лінзу ближче до країв. Як бачите, вони заломлюються і всі три промені перетинаються в одній точці. Ця точка і називається фокусом лінзи. А от відстань між центром лінзи до тієї точки називається фокусною відстанню. Далі візьмемо більш опуклу модель. І як видно, фокусна відстань тут менша. Тобто, чим більш опукла лінза, тим менша фокусна відстань. Клас! Це дуже наглядно. До речі, тут можна побачити також, як частина променя відбивається від першої поверхні лінзи. Якщо ми візьмемо ще більш опуклу лінзу, то зрозуміло, що фокусна відстань ще зменшиться.
Дійсно, так це вивчати набагато цікавіше, ніж на схемах та малюнках. Тут можна зразу все перевірити на практиці, бо коли ти малюєш схему, то ти це робиш теоретично і фактично навмання. А тут зразу все видно. Як бачите, це також працює на моделі, яка подібна до півмісяця. Тепер перевіримо, як працює увігнута лінза. Цікаво. Як видно, тут промені, які проходять через лінзу ближче до країв, вони не сходяться, а розходяться. Тому таку увігнуту лінзу ще називають розсіювальною лінзою. Ну а відповідно опуклі лінзи називають збиральними, тому що вони збирають промені в одну точку. Саме збиральні лінзи використовують, коли концентрують сонячне світло для того, щоб, наприклад, видобути вогонь. До речі, у кожної лінзи є два фокуси – дійсний і уявний. І у збиральних опуклих лінз дійсний фокус – це там, де сходяться промені. А у розсіювальних лінзах використовують уявний фокус, тому що промені розходяться. Для того, щоб визначити уявний фокус, проводять уявні лінії у зворотньому напрямку від напрямку променів. І там, де такі уявні лінії сходяться, і є уявний фокус розсіювальної лінзи. Всі лінзи, що посередині тоньше, ніж по краям, є розсіювальні. Добре, тепер перейдемо до призм. До речі, якщо уявно розрізати лінзу на невеликі відтинки, то той відтинок, що посередині, можна вважати прямокутною призмою. Саме тому промінь, що проходить через лінзу посередині, веде себе так само, як от з прямокутною призмою. Як видно, всі промені як входять, так і виходять з призми без змін. Але зрозуміло, якщо змінювати кут падіння променів на поверхню призми, то з'являються цікаві ефекти. Це реально захоплює, можна так крутити призму годинами. В деяких випадках можна побачити, як промені кілька разів заломлюються всередині призми. В цілому цікаве та залипальне заняття. В наборі є ще от така трикутна призма. Якщо ми казали, що прямокутна призма демонструє, як світло веде себе на середньому відтинку лінзи, то ця модель демонструє, як світло веде себе на краях лінзи. І як видно, коли промені проходять через гострі кути трикутної призми, то вони так само заломлюються і сходяться до центральної осі.
Коли промені контактують з плоскою поверхнею, вони також демонструють відбиття. Ну і ще один пристрій з набору. Він комбінований і може демонструвати одразу кілька моделей. Тут непрозора дзеркальна поверхня, тому цей пристрій може демонструвати тільки відбиття і розсіювання. Ось перша опукла дзеркальна поверхня. Промені на такій поверхні відбиваються з розходженням. Тобто у цьому випадку опукла поверхня працює подібно до розсіювальної лінзи. Далі плоска дзеркальна непрозора поверхня. Вона працює як дзеркало, тобто просто відбиває промені під тим же кутом, під яким вони падають на поверхню. Все просто, але все одно ж цікаво. Переходимо до увігнутої дзеркальної непрозорої поверхні. Як видно, така поверхня працює подібно до збираючої лінзи. Але вона фокусує промені у зворотньому напрямку, з якого падає світло. Такі поверхні можуть слугувати для збирання сонячного світла, наприклад, щоб скип'ятити воду у посудині, коли немає іншого джерела нагріву. Ну і залишилась ще одна рифлена поверхня. Вона максимально розсіює світло. Тобто сконцентровані промені світла, які падають на таку поверхню, максимально розконцентровуються. Таким чином можна розсіяти енергію і уникнути, наприклад, локальних перегрівів. Ось так. Невеличкий та досить недорогий набір, а стільки цікавих речей можна побачити і для себе засвоїти. Безперечно цікаво. Такі набори, я впевнений, мають бути у кожному класі фізики. Ну а тепер пропоную подивитись на пристрої, які я замовив додатково. Трикутна призма. Якщо дивитись на заломлення пучка світла, то тут немає нічого неочікуваного. Світло заломлюється, як і має бути, частина світла відбивається від поверхні. Якщо відхилити призму від перпендикулярної до променів осі, то відбувається заломлення, яке важко піддається інтерпретації. Але вигляд це має яскравий, тому погратися з різними кутами також цікаво. Цю призму я придбав для того, щоб перевірити, чи можна з її допомогою розкласти біле світло на кольори. Так просто освітивши призму ліхтариком, мені цього досягти не вдалося. Ні у горизонтальній площині, ні у вертикальній площині. Також я спробував з монохромним світловим потоком, а саме ультрафіолетовий ліхтарик і лазер. Як видно, картинка не показує нічого цікавого.
Тоді переходимо до найбільш цікавого та захопливого. А саме до так званого трихроїчного куба. Такі призми відомі досить давно. Наприклад, за допомогою подібної призми кінематографісти вперше зробили накладення рухомого зображення на інший рухомий фон. Але про це трохи пізніше. Ця призма виготовлена не з цільного скла, а склеєна з чотирьох трикутних призм, між якими нанесли покриття, яке є оптичним фільтром. Таким чином, призма одночасно працює і на заломлення світла, та на розкладання білого світла на компоненти. Вигляд це має досить чарівний і залипальний. Якщо освітити куб білим світлом з різних сторін, то пристрій буде розкладати світло та змішувати кольори. Як видно, виходить гарне зображення, яке дуже нагадує зображення у калейдоскопі. Досить подібна ситуація виникає, коли освітити куб з допомогою лазера. Зрозуміло, що тут немає різних кольорів, бо промінь лазера є монохромним, але можна побачити, як промінь ділиться і розсіюється у різні боки. В цілому це також має досить захопливий вигляд. Ну і повернемося до використання такого куба для розділення одного пучка світла на два, що й використовувалося кінематографістами для накладення фонового рухомого зображення на інше рухоме зображення. Це аналог того, що зараз роблять за допомогою зеленого фону, те, що називається хромакей. Це працює, коли куб поставити у правильному напрямку. Тоді промінь світла просто ділиться на два і виходить так, що на камеру можна одночасно завести дві картинки, що врешті і використовувалось кінематографістами. Це дозволяло у деяких випадках отримувати навіть більш якісну картинку, ніж хромакей. Наприклад, напівпрозорі об'єкти не можна або ж досить важко замінити з допомогою технології хромакей. А от з допомогою такої кубічної призми це може давати набагато кращі результати. Ось так. Простенький на перший погляд кубічний пристрій, крім того, що дозволяє отримати досить яскраву, захопливу картинку, ще й може вирішувати реально корисні завдання у кінематографії. Я дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Запрошую вас поставити лайк та підписатися, якщо ви ще не підписані.